Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Шиють та ремонтують одяг, а також виконують замовлення для підприємств. Як Тупичівській громаді під час війни вдалося відкрити швейну майстерню. Робили аналізи крові, кардіограму, У З Д, отримували консультації терапевтів та безплатні ліки. У Киїнці мобільна бригада лікарів зі столиці приймала усіх охочих обстежитися. Прийшов у спорт, щоб подолати зайву вагу, а став чемпіоном України з кікбоксингу. Історія спортсмена з Прилук Євгенія Вовка. У селі Тупичів відкрили швейну майстерню. В ній працює одинадцять жінок. Швачки виконують замовлення для підприємств з Чернігова, допомагають жителям громади пошити та відремонтувати одяг. Як сільській громаді вдалося створити нові робочі місця під час війни та де взяли гроші на її обладнання, далі в сюжеті.
Швейна майстерня у селі Тупичів. Тут працює одинадцять жінок. Шиють одяг, великі замовлення для фабрик, також звертаються, щоб пошити чи відремонтувати речі жителі громади. Відкрили майстерню місяць тому, розповідає її менеджерка Людмила Аніщенко.
Два тижні ми навчалися, а потім вже почали шити вже рукава спочатку нам дали, тепер дали флісові кофти шити, ми шиємо флісові кофти. Нам викройки готові дають, і ми вже шиємо тоді.
Ми дізналися, що відкривається майстерня, і прийшли сюди на роботу. Дві зміни у нас. День одна зміна, день друга. І тоді вже обладнання клас. <laughs> Всі машини дуже хороші.
Машини дуже класні, шиється дуже добре, матеріал теж такий. Ну, трішечки, бо є, що і неслухняний, бо тягнеться, а так взагалі все краще.
Ідея відкрити швейну майстерню виникла три роки тому, розповідає голова Тупичівської громади Лариса Шовкова.
У громаді дуже багато жінок, які мають освіту відповідно. Знайти робочі місця для жінок – це проблемно. І тому от така ідея народилася. Самим втілити її в життя було занадто складно.
Протягом двох років з Тупичівською громадою співпрацює програма «Добре», яка надає підтримку місцевому самоврядуванню. Цього разу громада також подала заявку, перемогла й отримала фінансування.
Програма «Добре» закупила обладнання на суму дванадцять тисяч доларів. Громада, відповідно, підготувала приміщення і організувала всі організаційні питання, були зроблені громадою. І як результат ми маємо нові робочі місця. Це великий успіх, особливо під час військового стану, військових дій. Громада була окупована, зараз оговтується.
У майстерні п'ять швейних машинок та інше необхідне обладнання. Проте роботу ускладнює відключення світла. Процес переривається і затягується в часі, кажуть швачки.
Тільки прийшли на, на роботу, тут світло виключили, йдемо додому.
Потім з дому знову на роботу.
І рано утром приходимо, і вечором буває, що допоздна. Якщо світло горить, тоді ж ми йдемо.
Це ми шиємо перві фліски. Як у нас приймуть роботу, сказали, як буде хорошо, ми пошиємо, тоді в нас роботи буде дуже багато.
За словами голови громади Лариси Шовкової, є плани розширити швейне виробництво, та для цього знову потрібна буде фінансова допомога.
З приміщеннями ми вирішимо, а от з обладнанням тут складно, бо воно занадто дороге.
Ми зараз думаємо, розмірковуємо, як допомогти їм більше, щоб розширити цю, цю майстерню.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Начальника одного з райвідділів поліції Чернігівської області затримали за тиск на місцеве рибне господарство та вимагання двадцяти тисяч доларів хабаря. Про це повідомляє Офіс генпрокурора на своїй фейсбук-сторінці. За інформацією трьох незалежних джерел Суспільного у правоохоронних органах, мова йде про начальника Новгород-Сіверського районного відділу поліції Андрія Водолазкіна. За даними слідства, дізнавшись про зміну у керівництві місцевого рибного господарства, чоловік наказав своїм підлеглим систематично проводити слідчі дії на території рибгоспу та повідомляти власникам про необхідність пошуку компромісів із керівництвом поліції. Підприємці, щоб припинити тиск, зустрілись із керівником райвідділу поліції. Під час зустрічі чоловік повідомив, що за двадцять тисяч доларів перестане перешкоджати їхньому бізнесу, інакше погрожував заблокувати роботу. У ході перемовин начальник відділу поліції знизив суму хабаря до п'ятнадцяти тисяч доларів та надав підприємцям номери банківських рахунків для перерахування коштів. Правоохоронці зафіксували отримання поліцейським двохсот сорока п'яти тисяч гривень хабаря кількома траншами. Під час одержання чергової частини його затримали правоохоронці. Чоловіку повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Стало зле за кермом. Сьогодні у Чернігові на вулиці сімдесят сьомої гвардійської дивізії біля Ялівщини сталося Д Т П за участі трьох автівок. Як розповів Суспільному пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко, зле за кермом автомобіля стало водію легковика «Hyundai Sonata». Він і врізався у дві автівки. п'ятдесятивосьмирічний чоловік помер у кареті швидкої допомоги.
Він рухався вулицею сімдесят сьомої гвардійської дивізії в напрямку проспекту Лука і Лук'яненка. Автомобіль спочатку став відхилятися праворуч, де зіткнувся з легковиком «Шкода Октавія». Після чого, продовжуючи рух, виїхав на смугу зустрічного руху, де вже лоб у лоб зіткнувся з Volkswagen Т чотири. Чоловік помер в кареті швидкої допомоги. Обставини всі з'ясовуються.
До трьохсот п'ятдесяти двох зросла кількість постраждалих від воєнних злочинів росіян у селі Ягідне. Про це Суспільному повідомила речниця обласної прокуратури Вікторія Музика. За її словами, під час допитів та слідчих дій вони встановили ще п'ятьох постраждалих. Ця цифра не остаточна, а досудове розслідування триває. Нагадаємо, під час окупації села Ягідне у березні цього року російські війська двадцять сім днів тримали у підвалі місцевої школи понад триста п'ятдесят людей. Наймолодшому було три місяці, а найстарші – дев'яносто три роки. Росіяни забороняли людям виходити з підвалу і тримали їх як живий щит. В самому приміщенні школи у них був штаб. За двадцять сім днів перебування у підвалі через задуху померли десятеро людей. На сьогодні вісімнадцятьом військовим ер еф повідомили про підозру за фактом вчинення воєнних злочинів у Ягідному. Робили аналізи крові, кардіограму, У З Д, отримували консультації терапевтів та безплатні ліки. До Киїнки приїздила мобільна бригада лікарів зі столиці. У сільській амбулаторії приймали усіх охочих обстежитися. Це другий такий виїзд до сіл, які постраждали під час бойових дій, розповів співзасновник проєкту «Мобільні лікарі» Олександр Бухтіяр. За один виїзд спеціалісти можуть обстежити і проконсультувати до ста людей. Детальніше далі. Жителі Киїнки, що поблизу Чернігова, зібралися в амбулаторії. До села приїхала мобільна бригада медиків з Києва, щоб обстежити людей.
Всегда чекаємо. Чекаємо. І на, і на гуманітарку чекаємо, і на лікарів чекаємо. Ну, все, що, що можна, пройдемо. Все, що можна, тому що так вдома ну, дуже багато роботи, нема нічого. Осталося без, без будинку.
Катерині зробили ультразвукове дослідження органів черевної порожнини. Також жінка здала кров на аналіз. Того ж дня вона отримала результати. Після бойових дій і обстрілів Киїнки, говорить Катерина, її стан здоров'я погіршився.
У погребі сиділи, е, попростужувалися, ось у мене лікувалася. Е, нерви ж усе, все ж переживали, холодно, мерзли. У погребі ж більше місяця сиділи. Звичайно, погіршилося. Ой, сідалищний нерв простудила, ось кульгала, взагалі не могла ходити. Прийшла провірити, щоб здати кров, Е К Г, УЗІ зробити.
Жителю Киїнки Дмитру зробили електрокардіограму, чоловік проконсультувався з терапевтом. Після прийому у лікаря безкоштовно отримав медикаменти, які йому призначили.
Терапевта я прошел, э, как вот это, УЗИ прошел и кардиограмму прошел. Задоволений. Два месяца без э, света, без воды, без газа сидели так вот, э, состояние ж такое, сами понимаете, было. Ну вот это осложнение дало, наверное, ногу, что нога болит.
Приймає людей і лікарка-терапевт Лілія Нікуліна. Вона розповіла, що після бойових дій чи окупації люди часто мають проблеми з доступом до медицини та ліків. Вони потребують як обстежень, так і психологічної підтримки.
Вони Зазвичай більше приділяють час там городи, господарство, а здоров'я то таке, вже коли сильно заболить, тоді вже підемо до лікаря. Це є дуже великою проблемою. І наші, наші реалії, наша сучасність, сучасність ще більше утруднила нам зв'язок з нашими пацієнтами.
Найпоширеніші проблеми, які мають люди, це серцево-судинні захворювання та підвищений тиск, каже лікарка.
Дуже часто, майже дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів це всі були пацієнти з надмірно підвищеним артеріальним тиском. Маємо проблему з усіма хронічними захворюваннями, проблему з скринінгом онкозахворювань, тому зараз у більшій мірі ми діагностуємо запущені онковипадки.
Це другий такий виїзд до сіл, які постраждали під час бойових дій, розповів співзасновник проєкту «Мобільні лікарі» Ігор Жуков.
З початку війни, як і будь-який благодійний фонд, ми займалися різними напрямками, але оскільки основний напрямок моєї діяльності, моїх компаній був медичне обслуговування, ми маємо власну клініку, власну лабораторію, ми вирішили це все переставити на колеса і організувати такі виїзні шпиталі. Наше завдання – оцінити стан здоров'я і намагатися співпрацювати з закладами охорони здоров'я на деокупованих територіях по наданню медичної допомоги для цивільного населення.
У кожному виїзді бере участь два десятки людей – лікарі, медсестри, лаборанти та волонтери.
Чому Киїнка? Тому що це форпост Чернігівської області, тому що це село максимально постраждало. Так, воно недалеко, недалеко від міста Чернігова, і люди можуть, можуть сісти, да, в автобуси поїхати, але ми бачимо сьогодні скільки людей, і ми розуміємо, що це потрібно. Ми ж знаємо українців, що вони своє здоров'я відкладають на саме останню позицію, вони займаються вікнами, вони займаються дахом, і вони, ну, не мають часу їхати навіть в Чернігів.
Допомагає з фінансуванням проєкту одна з фармацевтичних компаній країни. Її представниця Євгенія Піддубна каже, люди зараз купують лише найнеобхідніші ліки, бо часто не мають грошей на всі препарати, що треба.
Доступ до медицини, до оглядів, до лікування, до препаратів – це фактично базове право людини, яке впливає на якість життя. І ми бачимо по деокупованих територіях, що розбомблені аптеки, постраждали лікарні, виїхали лікарі. І ми розуміємо, що наявність такої мобільної клініки на колесах, нехай і виїзди можуть бути зараз не такими частими, як ми би хотіли, але все одно це суттєва допомога тим людям, які постраждали. І дійсно зустрічати перемогу здоровими набагато краще, ніж, ніж хворими.
Наталія Гоман, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Лікарі Чернігівського центру сучасної онкології провели операцію з видалення пухлини вагою сто кілограмів у сорокап'ятирічної жительки Чернігівщини. Про це Суспільному розповів завідувач гінекологічного відділення центру Юрій Шень. За його словами, жінка протягом п'яти років не зверталась за допомогою до лікарів, і таким чином у пухлині в животі жінки за цей час накопичилося сто літрів рідини. У результаті виявилось, що це була доброякісна кіста. У практиці Юрія Шеня ця операція є рекордною за загальною вагою пухлини, яку потім видалили. Жінка перебуває в реанімації, її стан поступово покращується. Прийшов у спорт, щоб подолати зайву вагу. дев'ятнадцятирічний прилучанин Євгеній Вовк виборов золоту медаль у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів на чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО. Перемогу присвятив татові, який воює на Бахмутському напрямку. Заняття спортом поєднує з навчанням у Черкаському виші. Тренується як вдома, так і в Черкасах. На одному з тренувань Євгенія у Прилуках побували і наші кореспонденти.
Да, він ще маскирується.
Євгеній Вовк почав займатися спортом п'ять років тому, щоб скинути вагу.
В дитинстві мені важко давалось переносити е, такі шутки друзів про, там, про зайву вагу. І от я прийшов привести себе в порядок та навчитись давати відсіч хуліганам.
Робили тобі чи що? Дивився, він такий трошки затягнутий, але потім потихеньку, потихеньку, зі своєю харизмою він доганяв, доганяв, вирівнювався з хлопцями. Я спочатку казав, щоб його не сильно били, але потім він вирівнявся, і я побачив, що він почав якісь цілі собі ставити.
Нині юнак шість днів на тиждень займається боксом та кікбоксингом до трьох з половиною годин щодня. У Черкасах під керівництвом тренера Ігора Приходька, уродженця Прилук і теж вихованця Анатолія Ілюхіна. В чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів Євгеній здобув перше місце.
Я являюсь на даний момент по висновкам цього року першим номером збірної країни до сімдесяти п'яти кілограмів в розділі «Фул контакт».
Для обох тренерів золото Євгенія стало приємною несподіванкою.
Початок війни він то ходив на тренування, то не ходив там. Але потім, ем, ось недавно він виграв чемпіонат області в Черкасах, е, провів спаринги. Потім сказали, що він їде на чемпіонат України, ну що то ми, ну, не, я не думали, що він проявить себе, тому що це е, чемпіонат України по дорослим, це не по дітям. По дорослим е, Дуже тяжко. По-дорослому треба клас.
Золото чемпіонату далося Євгенію нелегко. Довелося позбутися сімнадцяти зайвих кілограмів і вийти з депресії, пов'язаної з початком повномасштабного вторгнення Росії.
Зневірив в те, що на, надалі зможу продовжувати тренуватися на професійному рівні. Неможливо було дивитися в наступний день, адже ми не знали, чи доживемо до ранку. З цього становища мені допоміг вийти мій тато, який сказав, що не дивлячись ні на що, потрібно жити далі, далі. І якщо я хочу чогось дійсно досягнути, то потрібно займатися в будь-яких умовах. Я в першу чергу присвячую цю перемогу йому. Він боронить кордони нашої держави на Бахмутському направленні. Він наразі перебуває там. Тренуюся для того, щоб він мав змогу гордитися мною.
Секція з боксу на базі Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи працює з дві тисячі дев'ятнадцятого. З чотирма десятками вихованців віком від шести років працює один тренер. Місце для проведення тренувань доводиться ділити з легкоатлетами, розповідає директор спортивної школи Віктор Харченко.
Потрібен приміщення, тобто зал для боксу, окремий зал для боксу, щоб був там, допустимо, ринг, щоб вони займалися, могли спаринги проводити в натуральних умовах. У нас таких натуральних умов, на жаль, немає.
За кілька тижнів золотий призер чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО Євгеній Вовк розпочне підготовку до наступного чемпіонату. Він відбудеться у квітні наступного року. Вікторія Сидорчук, Максим Іщенко, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться у вівторок о двадцятій п'ятнадцять. Оперативно про події області можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.